Жити в маленькому іспанському місті – це спокій чи обмеження? Вже майже три роки я живу в невеликому місті Херес де ла Фронтера і дуже добре знаю, що це. Сьогодні про мінуси та плюси життя тут. Мене звати LA RA. З травня дві тисячі двадцять другого я живу в Іспанії. В Херес де ла Фронтера я попала випадково, а до цього навіть не чула про це місто. Коли я шукала інформацію в Ютубі до переїзду, то, зізнаюся, знайти майже нічого я не змогла. Сьогодні не про туристичні місця, хоча в Хересі вони є і доволі цікаві. Сьогодні про реальне життя в місті, яке входить в п'ятірку лідерів по безробіттю в Іспанії.
Vamos allá y las dos. Alza la que sabe. Toma que toma. Dale, mi niña. Dale.
Я живу в суперзвичайному районі, який має багато недоліків, але також має свої переваги. Мій дім знаходиться ось з тої сторони, а з цієї сторони такі вже більш нові будівлі, і якось все взагалі виглядає доволі непогано. Велика перевага мого району – це те, що тут дуже класна інфраструктура. Тут є майже все, майже все поруч, починаючи від супермаркетів, кафе, барів, різних магазинів. Все, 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 що необхідно, є поруч. Дуже близько від мого дому знаходиться центральна лікарня міста, вона зараз позаду мене. І мені дуже подобається, що я можу пройти по ось такому чудовому мосту. Дорога від мого дому займає буквально п'ять хвилин до лікарні. Але в кожному районі є своя. А також доволі близько до мене наш головний торгівельний центр, який називається Арія Сур. Він знаходиться ось там, от трошки унизу. Йти до нього мені десь хвилин п'ятнадцять. Я спеціально прийшла зняти маленький фрагмент на ось цьому мосту. Він мені дуже подобається, не знаю чому. Дуже незвично, що зробили його для того, щоб переходити дорогу до лікарні. Я особо не готувалася до цього відео, тому що хочу показати вам місто таким, яким я його бачу кожен день. Також недалеко від мого дому, буквально п'ять хвилин, знаходиться така зелена зона, ну, майже, майже парк. Він не найкращий парк в місті, але дуже добре, що він тут є. Також зараз ми будемо проходити п'ять хвилин від дому у мене Меркадона. Ну, з тої сторони у нас тут були всякі аптеки, перукарні, салони для ноготків. Все теж у нас тут прям дуже-дуже близько. <laughs> Думаю, що про ресторани і бари треба зробити окремий випуск, тому що їх тут стільки вообще в місті і е, доволі цікаві. До речі, мені ще дуже подобається одна річ, тому що в Іспанії на кожному кроці є ось такі вуличні тренажери. Е, також в нашому парку, дивіться, як гарно, є ось така спортивна площадка. Також є тут тенісні столи, всякі турніки. В общем, парк непоганий, його не так давно відреконстрували. І так йдемо далі. Ось це той нонсенс, який я досі зрозуміти не можу. Ну, наприклад, от це кафе, тут завжди дуже багато людей, і знаходиться воно, от щоб ви розуміли, бабам. І ніколи нікого це не смущає, тільки що мене. Але, наприклад, є з іншого боку, ну, ось тут от біля дороги столи. Ну, бачите, все поруч, тут прям можна стрибати із-за стола, стрибати в машину. Ну і ось там позаду мене це прям моє кохання. Це спортивний клуб, сподіваюся, вам видно. Спортивний клуб Enjoy. Займаюся я в ньому вже десь півтори роки. Його відкрили, якраз на відкриття я прийшла і записалася, і дуже-дуже рада, що живу поруч з ним. Можна користуватися абсолютно всім. Тренажерами, басейном, є велика зона зверху, я там, правда, ніколи не займалася, також є окремі класи. Є, я займаюся бодікомбат, є пілатес, є е, зумба, велика кількість всього, я навіть не знаю, коли я все це встигну спробувати, але, е, коротше, це моє кохання. І зараз ми відправляємося далі. Як бачите, ось це, з цієї сторони це така урбанізація, жилий комплекс. Бачите, територія огорожена, зазвичай територія закривається. Ще такий нюанс, який мене теж якось, все я до нього не звикну, це решетки. Решетки на всіх вікнах, на балконах, всюди решетки. Ну, це, знаєте, да, це проблема в Іспанії окупасів, тому решетки це тут необхідна річ. А, і ми рухаємося далі, і зараз у нас попереду буде ще один. Ну, такий, не знаю, не парк, така зелена зона. Зараз я вам її покажу. До речі, дуже багато по місту таких зелених зон. Якщо подивитись позаду мене, вам буде видно ось така зелена зона. Тут у нас також такий центр комерціаль, комерційний центр буде з тої сторони, туди ми не підемо, нічого там цікавого нема. Але там, окрім супермаркету Ель Хамон, який я дуже люблю, є ще там різні магазинчики, великий китайський магазин, де можна купити все-все-все. Ну і дуже зручно. Як бачите, від дому я йшла, може, ну, хвилин десять-дванадцять сюди. А, так, ще у нас тут один сквер-парк, навіть з такою Ой, вибачаюся, тут запуталася в своєму волоссі. Це цікава річ, я не знаю, що це. Паркінг для велосипедів, але він завжди зачинений. Ну от у нас з цього боку така теж зелена зона, вона прям непогана, тут завжди гуляє багато людей. І ця дорога, дивіться, яка гарнесенька, веде нас до Авеніда Принципаль, до головного проспекту чи головної вулиці. І десь через п'ять хвилин ми будемо на головної вулиці. Це я до того, що, бачите, як доволі близько знаходиться мій район, мій будинок від, ну, такого по колу всього самого необхідного. І до старого центру також дуже-дуже близько. Отже, ми підходимо до головної вулиці нашого міста. І тут вже починається все-таки дуже доглянуте. Позаду мене отель з рестораном, з чудовим парком. Ну, з цього боку такий частний приватний будинок рівнем люкс-класу, хоч виглядає, може, старенько, але ціни тут, тому що центр міста, головна вулиця, ціни тут дуже-дуже високі на житло в цьому районі. Ну і звісно, що тут дуже чудово, тому що панорама відкривається на такий класний парк. А, і попереду у мене ще буквально одна хвилинка, і попереду буде у мене головна вулиця Херес-де-ла-Фронтера. Так, ну що, є можливість отак от пройти по дорозі. Називається це Авеніда Принципаль. Як бачите, суперпринципаль, то вже три машини дванадцять годин дня на Авеніда Принципаль. Але виглядає, виглядає вона дуже прикольно. Тут все таки зелене, доглянуте. Ну і звісно, що е, цей район також вважається елітним для житла. Це один з магазинів лінії Ель Хамон, я їх дуже люблю. Е, для тих, хто живе в Іспанії і вдруг випадково не знає, це в цих магазинах дуже-дуже гарний вибір м'яса і риби. Прям крут, крутезний. Мені навіть набагато більше подобається, ніж на ринку. Тому раджу заглянути, якщо ви ще не в курсі. Хотіла обійти старе місто стороною, але не вийшло, тому що старе місто, воно таке. Якщо ти поруч, воно завжди тебе манить. Ось ця вулиця маленька, коротенька, називається Кає Ларго, означає це довга вулиця. І вона така вважається головною в старому місті. Не знаю, чому довга, чому ларга, вона <laughs> дуже коротенька, ну але ось така назва. Ось тут ми опиняємося такої прям на затишній площі невеликій, тому що хочу показати вам міську бібліотеку. Не буду заходити сьогодні всередину, але зі сторони вам зараз її покажу.
Ось так виглядає наша бібліотека Муніципаль. Щось тут у нас ресторан прям розгорнувся на всю, на всю площу. З початку мого приїзду сюди я дуже полюбляла ходити в цю бібліотеку. А іноді й зараз сюди приходжу, і там зазвичай дуже багато людей. Там є читальний зал, вона така з новою пристройкою, але будівля старовинна. В Хересі і в Кадісі проходить дуже багато зйомок різних фільмів, серіалів. Але я от вперше побачила прямо в центрі міста, знімають якусь серію іспанського Шерлока Холмса.
Silencio, por favor.
<laughs> Мені б дуже хотілося потрапити до зйомок, тому що у мене є такий собі, ну, я вважаю, не, не маленький досвід. Я знімалася в арабських серіалах. Я була тут в Іспанії на декількох кастингах, але поки що мені не пощастило, я ще поки не потрапила до цієї <laughs> творчої середи. Цілком можливо, що це буде в майбутньому. Ось це прям серденько нашого міста, це Пласа Ареналь, головна площа з монументом <laughs> одному з іспанських диктаторів. І тут завжди происходить багато всяких різних подій. Туристичні речі я вам сьогодні не показую, як я вже сказала. Тому катедраль і Алькасар ми оставимо позаду. Вони є в іншому відео. А я вам сьогодні показую лише практичну сторону маленького іспанського міста, яке називається Херес де ла Фронтера. Ну що, зайдемо на ринок? А, не, не підемо на ринок, тому що у мене є окреме відео про ринок, про наш. А, і я вам раджу його подивитися, тому що ринок дуже чудовий. Він знаходиться в такій е, старовинній будівлі. І, чесно кажучи, якщо хтось не знає, що це ринок, можна подумати, що це прям якийсь музей. Дивіться, яка цікава будівля. А якщо ви вперше на моєму каналі, то я вас запрошую підписатися, тому що у мене тут багато цікавого. Мені зараз смішно е, згадувати, як я перший місяць вообще взагалі не орієнтувалася в цих маленьких вулицях, навіть там е, на якусь сусідню вулицю мені треба було йти з навігатором, тому що я взагалі не соображала, де які, куди ведуть ці маленькі вулички. Е, зараз я е, ну, майже з закритими очима можу <laughs> пройтись по всьому старому місту. Воно у нас невелике, але дуже таке е, затишне, таке гостинне, і е, я його дуже люблю. До речі, давайте спочатку вам покажу наш міський театр. Називається він театр Вія Марта.
Ну, не знаю, щас, зараз я спочатку розповім, потім покажу, зніму його окремо. Не скажу, що він дуже великий, я була тут двічі. Я дивилася наш український балет київський і дивилася виступ дитячої танцювальної школи. Такий він <laughs> своєобразний всередині, звісно, що не порівняти з театрами з великими, але в ньому є якась своя особа атмосфера. Давайте покажу вам іншу річ. З іншого боку у мене ось така цікава будівля. Називається Ля Фаворіта, і це ночний клуб. Всі три поверхи – це і клуб, і на другому, третьому, на другому поверху ресторан, а на третьому така відкрита тераса. Що скажете? Як вам наш міський театр міста Херес де ла Фронтера? І ось там у нас нічний клуб. А ось тут головні ворота в наше місто. Позаду мене знаходиться залізничний вокзал, а трошечки зліва автостанція. Я розповідаю і про залізничий вокзал, і про те, як добиралася в своїх окремих відео. Я раджу вам їх подивитися, тому що історія дуже цікава. Міський транспорт у нас в місті представлений автобусами. Доволі зручно, але є деякі нюанси. Зараз подивимося розклад. Так, автобуси ходять кожні двадцять хвилин. Не знаю, котра зараз година, зараз подивлюсь, чи варто чекати автобус, чи ні. Іноді складається так, що чекати двадцять хвилин зовсім не варто, тому що йти додому мені хвилин двадцять п'ять, тому логіки нема. Цілком можна було почекати, тому що десь хвилин вісім-десять і був би автобус. Але я вирішила, що ну, дуже нудно чекати десять хвилин, а я все ж таки краще пройдуся містом і покажу вам ще щось цікаве. Перший тиждень в Іспанії я не могла зрозуміти, що це так пахне по всьому місту. Запах мені нагадував, знаєте, налівка, як готувала моя бабуся, я думаю, багато у кого були там сади, огороди, готували налівки. І ось такий аромат роздається майже по всьому місту. Потім я дізналася, що Херес – це дуже відомий виробник вина, і тут по всьому місту розташовані виноробні. Тут вони називаються бадєги. Ось позаду мене знаходиться бадєга Дієс Мерітес, і буквально через дорожку знаходиться інша бадега, але не пам'ятаю назву. І от з кожної такої бадєги роздається неймовірно приємний аромат, ну, як я тепер знаю, не налівки, а, а вина. До речі, оце елітний ресторан, щоб ви розуміли. Як вам? Майже так же, як і в барі, <laughs> де все, де все по два євро. Але зараз я вас ще більше здивую.
Це ресторан з зіркою Мішлен. До речі, в Хересі не один ресторан з зіркою Мішлен, їх декілька, навіть не знаю скільки точно. А, і впевнена, що їжа тут дуже смачна, що всередині все дуже гарно. Але, ну правда, ну правда, ну люди <laughs> дорогі, ну що ж це таке? Це ж як може ресторан Мішлен мати ось таку терасу? Скажіть мені, будь ласочка. Це, ця сервісерія моя улюблена. Ми тут завжди тусуємося, і от буквально минулого тижня вони відкрилися після ремонту. Я робила для них е, таку рекламну інтеграцію. Е, треба, треба йти пити пиво. Пахне піцею. Нова піцерія у нас тут, дивіться. Е, до речі, зараз, зараз магазин цей дуже гарний. Бачите, яка краса. Яка краса. Ой, яка краса. Мрію про такі чобітки. У мене є туфлі для фламенко, але ну, вони такі самі базові. Отже, зараз ми повертаємося додому по вулиці, яка називається Кає Франко. Скоріш за все, багато хто з вас чув це ім'я. Франко – це іспанський диктатор. Я минулого року <laughs> вивчала все це в школі для дорослих, коли отримувала диплом про іспанську середню освіту. По факту, із практичного в центрі міста, в старому центрі міста, це театр, головна міська бібліотека. Також знаходиться моя лікарня, за якою я закріплена, також знаходиться в центрі. А що ще з практичного? Ну, із практичного розважальні якісь місця, бари, ресторани, все це в центрі. Також є різні інстанції стосовно води, де урегульовуються всі питання водопостачання дома в центрі знаходиться. Ну, нотаріуси в центрі знаходяться. Ну, це, мабуть, все. Для себе я зрозуміла черговий раз, що мені просто необхідно писати, якщо не сценарій, то як мінімум план відео, тому що без сценарія, без плану я вам сьогодні хотіла показати реальне життя в Херес-де-ла-Фронтера, а наболтала купу всього, і я не знаю, щось реальне я вам показала чи ні. Позаду мене знаходиться бар, який називається Чірі. І тут, коли проходять вистави фламенко, тут дуже атмосферно, тому що це проходить все на вулиці, прямо біля кафе, біля бару. І е, коли співають е, співаки чи співачки фламенко, це неймовірно потужно. І коли тут звук розлітається на все це баріо, це щось неймовірне. В общем, коротше, на сьогодні я з вами закінчу, тому що е, практичного більше нічого у мене сьогодні нема. Е, я чекаю на ваші коментарі. Що цікаво, пишіть. Із практичних речей я з задоволенням вам розповім. І побачимось з вами дуже скоро.